Вітаю! Сьогодні у нас 25 липня 2024 рік. Вашій увазі сорт диплоїдної сливи Старкінг Делішес. Ось такі гарні плоди. Бачите, як крашенки. Гарненькі, гарненькі такі. Мені дуже подобаються. Бачите? І все, дивіться. Вже муравки, дивіться, що роблять. Вони вже дозріли, вже гарний смак, соковитий, солодкий, і вже муравки починають такі на персиках кушать, як говориться. Давайте зараз я попробую розрізати, подивимося, що у нас тут всередині. Бачу так, що соковита дуже, ріжу вже. Сік тече, біжи, біжи, блін, з твоїм мурашкою. А ну тікай. Так, подивимося, що тут у нас кісточка. Ну, кісточка відокремлюється, але трошки є, бачите? Трошки приросша до м'якоті, але відокремити можна. Дивіться, ось така м'якоть помаранчевого кольору. У мене такий Старкінг Делішес, є другий різновид Старкінг Делішес, у якого м'якоть рожевого кольору. Ну, виходить, в Україні два Старкінг Делішеса ходить. У мене ось такий. Бачите, сік є, такий кашообразний. Солодка, солодка, прям аж масляниста. Прям цукру майже немає, таке, наче маслянисте, таке відчуття, наче диню їсиш. Угу. Кислинка біля шкурочки і шкірочка кисла. А так, обалдеть. Така масляна. Масляна, соковита. Дуже добра. Рекомендую. Ви знаєте, гарний смак. Чудово. Дивіться, бачите? Жовтого кольору, вкритий рожевим рум'янцем. Є цятки такого білого забарвлення, пруїновий нальот, злегка такий сизо-блакитний, який легко старається. Ось дивіться, бачите, такі крапочки видно. Ось отакі вони. Це Старкінг Делішес. Бачите, що муравки роблять. Їдять аж бігом. Дерево середньоросле, невимогливе до умов вирощування, транспортабельність в стадії технічної зрілості гарна, товарність, бачите, відмінна, кісточка відокремлюється чуть-чуть з частками м'якоті, але не так воно проблематично. Смак неперевершений, чудовий, маслянистий, соковитий. Ну, плюси. Поки що я мінусів, що стосується цього сорту, не помітив. Рекомендую цей сорт для вашого саду. Смачні, добрі сливи.